Вітаю вас! Тема легітимності Зеленського не полишає роздуми чиновників. В суспільстві вже якось змирились з тим, що у нас президент буде до завершення війни один. І ми його знаємо. Але чиновники чомусь постійно все одно мусолять цю тему. Чому? Можете написати в коментарях. У мене відповіді немає. Але постійно ми чуємо те, що деякі чиновники цю тему піднімають. І ось вирішив вступитись в бій Малюська. Ви його знаєте. Це така людина дивна дуже, яка, на мою точку зору, взагалі не розуміє, в якій країні він міністр. Ну окей, запускаємо, послухаємо.
Розрахунок, мені здається, може бути досить простим. Вони зацікавлені в максимальному нарощуванні конфліктів всередині України.
Вони, ну ви зрозуміли, як тільки щось є конфлікти і незгоди в українського народу або претензії до чиновників, то це завжди винні вони. Вони, ну ми знаємо хто, башня Кремля. Просто так люди не можуть мати претензій до чиновників. Окей.
Відповідно, дати пас можливому конфлікту чи можливій опозиції на майбутнє – це їхня ідея і
Можливій опозиції на майбутнє, тобто політичної опозиції всередині країни під час воєнного стану апріорі бути не може. Тобто їй в цілому бути не може. Тобто всі в країні визначили, що курс однаковий, він правильний і тільки один. Тобто не може бути в країні людей, які, ну, не вважають все правильним. Тільки в майбутньому. Ага.
заготовка. Мало хто, чи раптом тут хтось є, хто має якийсь вплив і якісь
Раптом тут хтось є, хто має якийсь вплив. І ще раз повторюю, це про демократичну країну. Тобто мало тут хто є, хто має якийсь вплив. Щось Кличком трішки так згадалося. Мало тут хто є, хто має якийсь вплив. Це тобто в державі утворили таку систему, за якою не має ніхто впливу. Я все розумію правильно.
претензії до влади, і, можливо, він скористається
Мало хто є, хто має претензії до влади. Ну, нема ні в кого претензій до чиновників. Ні в кого. Ні в тих, хто стадіони будують під час війни, ні ті, хто асфальт намагаються прокладати за 15 кілометрів до фронту, не ті, хто укриття не будують, не ті, хто барабани закуповують ті укриття, ні ті, хто розграбовують на фортифікаційних спорудах, імовірно. Немає претензій. Ні в кого в народу України претензій немає. Як тільки є претензії, то ви зрозуміли, агент, кого ви. Угу.
Таким пасом в майбутньому. Це точно беззмістовна і некорисна
Футбола передивився, бачите, от все пас, пас, пас. Угу. Я пас, знаєте, є таке в покері.
для них історія зараз, тому що в Україні цю
Це точно беззмістовна для них історія і небезпечна історія зараз. Відчуваєте приховану погрозу? Беззмістовна і небезпечна розмова зараз. Ну, якщо у вас є якісь питання до когось із чиновників, то це небезпечна для вас розмова. Угу.
ідею і цю маніпуляцію абсолютно ніхто не підхопив і не підхоплює.
Так ніхто й не підхопив, підхопили тільки чиновники, я ж з цього й почав. Тільки чиновники чомусь про це постійно говорять. Напевно, є якісь певні проблеми і питання. Бо якби їх не було, то для чого постійно про це говорити, правда?
З одного боку, але з іншого боку, напевно, розрахунок, можливо, йде на майбутнє. Тобто зараз ніхто не скористався всередині країни, зараз всередині
Зараз ніхто не скористався всередині країни. Так ви ж самі сказали, ти ж сам тільки що сказав, що це небезпечна історія.
країни є єдність, але раптом за рік єдності не буде, і цим пасом хтось скористається в майбутньому. Я думаю, розрахунок тут радше наперед, ніж
Знову пасом. Знову пасом футбола передивився, я ж кажу. От питання. Зараз єдність, а через рік її не буде. Чому? Чому через рік має не бути єдності в країні? От уявіть собі, зупинка бойових дій, мобілізація знята, скорочена. Чому не має бути єдності? Якісь люди повертаються, хтось каже, що, друзі, повертайтесь, більше не буде закритих кордонів, не буде оголошеної тотальної мобілізації, ми будемо намагатись там іншими способами все це вирішувати, спробуємо, не вийде, то ми чесно скажемо українському народові, що ну не виходить, потрібно продовжити так, як ну немає іншого способу, крім війни. Питання, чому ось така відверта розмова з народом, яка була би проведена якоюсь людиною, чому має втратитись єдність українського народу? А зараз єдність українського народу є, одні розділені на заброньовані, інші на ті, хто мають сходити в ТЦК під будь-яким приводом. От я нещодавно був біля ТЦК, там привезли чоловіка поліцейські. Дружина перелякана, руки її трясе, вона вся в сльозах, вона не знає, що робити. Це про єдність? Це про єдність? Мами, які вивозять своїх хлопчиків, дітей і так далі, це теж про єдність. Люди, які питають, чому умовно заброньований там якийсь квартал, а при цьому мобілізований Чернігівський театр. Це про єдність? Давайте не будемо говорити про уявну єдність, Єдність є тільки перед одним. Українці хочуть зберегти своє життя і українці хочуть зберегти свою країну. Оце є єдність. Але приписувати цю єдність чиновникам, що вони створили цю єдність, не варто. Не варто замикати єдність на одному, двох, трьох, п'яти людях. Таке відчуття тоді виходить, що це не народ переможець, а дві-три людини переможці, одна людина переможець. Так це було трішечки в інший час. Зараз ми повинні говорити чесно, відверто, і людям постійно про це говорити, що люди є тим носієм спротиву, боротьби, жертовності. А то у нас виходить, що головні переможці, головні герої війни – це заброньовані чиновники, які тільки й думають, якби вусики свої причесати і якусь діч порозповідати українському народу. А потім питають ці ж самі чиновники, а чому от в Україні от є якісь такі люди, які щось не те кажуть? Так вони не говорять, ці люди, проти держави. Вони мають претензії до персональних чиновників, до персональних людей, які або не розуміють, де вони знаходяться, або не розуміють, в якому стані перебуває український народ. Не розуміють, тому що живуть в закритому світі, в світі багатому, в світі з владою, в світі з прибиральницями, охоронцями, водіями їхніх персональних автомобілів і не тільки персональних. Вони живуть під Державною службою охорони. Вони не ходять у звичайні магазини, вони не їздять звичайними тролейбусами. Поїдьте, беріть, пан Малюська, візьміть проїзний, правда, у вас, напевне ж, безкоштовний, і прокурсуйте один день просто в такому транспорті звичайному. І ви поспілкуєтесь з людьми, ви багато що дізнаєтесь. От я пішечки ходжу останній місяць, вже два. І я бачу багатьох людей, спілкуюся, підходять люди і так далі. У всіх різна доля. У всіх дуже різна доля і дуже різні обставини. І говорити про те, що прямо всі такі єдні, єдні, тільки не відносно підтримки чиновників, а відносно своєї країни, своєї долі, своїх дітей, свого здоров'я, свого майбутнього. Отут громадяни України єдні. І вони єдні в своїй пересторозі, в своїй турботі про це майбутнє, тому що ти не знаєш, що буде завтра. І головне, ти не знаєш, звідки які впливи можуть прилетіти і як це відіб'ється на українському народу. От в цьому люди єдні, це правда. А ставити себе в опозицію до людей, ось це вже небезпечно. Отут би я про опозицію сказав. Деякі чиновники, на моє глибоке переконання, ставлять себе в опозицію до українського народу, будучи виразниками якби волі українського народу. Так виражайте волю українського народу, і тоді серед українського народу, в українському народі не буде породження якоїсь опозиції.
Це один момент. А другий момент важливий. В демократичних суспільствах завжди повинна бути опозиція. Щоб влада не перетворювалась на диктатуру, на авторитаризм. Щоб не було цього. Авторитарні режими – це не режим України. Деспотія – це не режим України. І ми всі єдні, як сказав пан Малюська, ми єдні в розумінні того, що Україна – це демократична країна. Тому інколи люди і можуть запитувати в чиновників, а чому ви так опозиціонуєте себе до українського народу? Тому оці погрози про те, що хтось там чимось скористався, тобто у людей не може бути іншої точки зору. Чи будь-яка інша точка зору – це обов'язково прокремлівська ще яка-небудь? А що робити тоді з деякими чиновниками, які за океану поприїжджали в Україну і тут керують, і там навчені на тих цінностях, а вони які, про які? А хто сказав, що те несе нам добро, справедливість і стабільність? Хто сказав? Історія оцих впливів закордонних, будь-яких, зліва, справа, знизу, згору, показує зворотні. Там, де влада не виражає волю народа і цінності, і навіть не цінності, а інтереси народу, не ставить на перше місце, а споглядається то наліво, то направо, завжди будуть проблеми. Великі будуть проблеми. Бо завжди знайдуться люди, які будуть казати, а чому ми виражаємо і намагаємось слідувати якимось цінностям, інтересам, проблемам, пріоритетам. Чому? Коли у нас є своє і у нас є своя ситуація. Так було в Сирії, так було в Лівії, так було в Афганістані, так було в деяких європейських країнах, які потім бомбардували. Те ж саме НАТО, до речі. А тепер ми в цій ситуації. І говорити тут, що є хтось, хто уособлює в собі в одному, чи в двох, чи в трьох, скільки вас там, всю біль і всю турботу про український народ, і знає все, і знає, як вирішити цю проблему, не варто. Чим більше ви будете ось так тиснути на український народ, закриваючи всім рота і кажучи, що немає ні в кого тут перспектив і немає ні в кого права мати точку зору, тим більше буде український народ запитувати, а чому це ви так вважаєте? Та будь-яка людина на будь-якому підприємстві, уявіть собі, якщо ви працюєте десь, да, а хтось вирішив, що він самий розумний. Ви не ставите питання, а що це ти самий розумний? Він каже, ну тому що ось у вас хороші зарплати, у вас хороша тут все, ви в безпеці, ви в турботі, у вас там, каже, а ну да, було он гірше при попередньому.
начальникові. Ну коли люди не завжди це бачать, тому що багато загиблих, багато людей, які отримали інвалідність, багато сиріт, багато дітей загиблих. І розповідати про те, що при цьому всьому, при різних долях українського народу, ні в кого не може бути своєї точки зору, ну це як мінімум недалекоглядно, а як максимум це просто певне нахабство, як на мене. Повне відео пана Малюськи, Телеграм в описі каналу цього є, і я чекаю на ваші коментарі. І ще раз повторюю, чиновникам не варто ставити себе в опозицію до українського народу. Бо це та якраз опозиція, яка завжди руйнувала стабільність соціального суспільства, стабільність українського суспільства. Коли чиновники чомусь вирішували, що вони найрозумніші, вони наймудріші і вони краще знають. Це не так. Це ніколи так не було. Тому що чиновник, яким би він не був хорошим, він живе в закритому світі. Ми з вами дуже часто говорили про те, що от були там лідери різні і так далі, вони не знали все, тому що їм не доносили або у них була інформаційна бульбашка. До речі, і Зеленський говорив це про Путіна, що в нього там телефонів немає і так далі. Ну так може бути телефон, може бути відкритий простір, але ти не хочеш сприймати те, що говорять інші люди. Це теж небезпечно. Це навіть небезпечніше. Тому що ти починаєш агресувати проти тих людей, які говорять щось інакше. Ти починаєш ставити питання про закриття каналів, ресурсів, там вона рада як з телебачення чи як його там. Все хочуть закрити. Потім виходять міністри і розповідають, що ну, єдність, хто проти, той це якийсь пас на майбутнє. А через рік єдності не буде. Чому? Чому? Чому ви так вважаєте? Це схоже просто на боротьбу за владу. Це все менше схоже на боротьбу за Україну і все більше схоже на боротьбу за владу. Я хочу, щоб чиновники ось ці нижчого рангу розуміли, що вони сьогодні займають історичне місце. І це історичне місце не належить їм безкінечно, і жити безкінечно вони не будуть. Рано чи пізно на ці посади прийдуть інші люди. Питання в тому, чи можеш ти гідно до кінця визначеного тобі виконати свою місію. Виконати її так, щоб народ, як казав сам Володимир, плакать будуть, коли я буду йти. От щоб народ хотів і підтримував, і розумів все, що відбувається. А коли чиновники безкінечно піднімають тему легітимності, мимоволі взагалі постає питання, Чому ця тема піднімається і чи не борються ці люди просто за своє місце під сонцем? Сподіваюсь, що вони дійсно намагаються згуртувати український народ. І я сподіваюся, що таких розмов про легітимність, нелегітимність буде менше. Це відповідь Путіну, бо Путін піднімав кілька разів питання нелегітимності. Це відповідь, то це якась дивна відповідь. Тому що в цій відповіді звинуватили не Путіна, звинуватили український народ, якусь опозицію, в якої шансів немає. Навішали ярликів, що це вкиди, що це... Це неправильно, це не спосіб заспокоїти людей. Це спосіб іще раз тих, хто навіть не думав про це, замислитись. Чекаю на ваші коментарі, не забувайте підписуватись і не бійтесь висловлювати свою точку зору, тому що кожен із вас нині розраховується за все те, що відбувається в Україні. Кожен із вас під небезпекою, над кожним із вас летять все, що літає від нашого ворога. Кожен втратив той майно, той рідних, той іще що-небудь. Кожен з нас, кожен. І тому не мають права чиновники зараз хапати на себе повне відчуття того, що вони єдині герої в Україні. Герой кожен з вас. І ви маєте право на думку. Навіть якщо ви не брали ні участі, ні донатили, нічого, і в цьому випадку ви маєте право. Тому що ми боремось за демократичну європейську країну. Власне, це і записано в усіх документах. І, власне, це надзвичайно дратує нашого ворога, що ми маємо право бути вільними і мати своє розуміння того, як рухати країну і як рухати своє власне життя. Тому я проти отаких заяв, де українцям закривають рота, де на них вішають ярлики, де їм забороняють мислити, де їм фактично погрожують. Що якщо ти будеш мислити не так, як ми, то що там? Ну, ви зрозуміли. Підписуйтесь.